Що, якщо KSEF перестане працювати? Наприклад, в KSEF якась буде технічна перерва, або він просто ляже, бо всі почнуть одномоментно виставляти фактури. Також нічого страшного, в теорії нічого страшного, також це продумали. Ви виставляєте фактуру в трибі офлайн, а потім, коли KSEF запрацює, ви маєте сім днів на те, щоб туди загрузити цю фактурку. Але коли ви будете виставляти в трибі офлайн, там потрібно буде вставити два кю ар-кода, кю ар офлайн і кю ар-сертифікат. кю ар офлайн буде підтверджувати ідентифікацію саме цієї фактури, кю ар-сертифікат буде підтверджувати ідентифікацію виставця, тобто хто виставляє, тобто ви, цю фактуру. Тому про це все ми будемо ще більш детально говорити, але також, бачите, вони про-, продумали, що має бути, якщо в якийсь момент не буде працювати KSEF.